Усім величезний-величезний привіт! Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Як ви вже зрозуміли, напевно, звичайно, по назві мого відео, це будуть пусті баночки, порожні баночки. Серед б'юті-блогерів це дуже популярне відео, саме завдяки йому ми з вами можемо ділитися своїми відгуками про косметичні продукти, про ті продукти, які нам сподобались, а які не сподобались, розказати про ефект, про результат і чи взагалі була ця покупка оправдана чи не оправдана, тобто чи варто купувати, чи не варто купувати даний продукт. Насправді я дуже люблю подібного роду відео і дуже часто дивлюсь їх на Ютубі, тому я думаю, що це відео може бути так само цікавим і корисним. Сьогоднішнє відео буде присвячено цілком догляду за волоссям. Я десь, мабуть, два місяці збирала ці порожні баночки, тому що за один місяць назбирати достатню кількість порожніх баночок не вийшло в мене. Ну, я собі потихеньку їх збирала і сьогодні вирішила, що вже я не можу більше їх зберігати, а хочеться вже позбутись мотлоху, і тому саме я якраз таки знімаю це відео, щоб нарешті вже розповісти вам свої відгуки про ці продукти і поділитися ними з вами. Тож, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь. Перше, із чого я розпочну, це, до речі, ось такий шампунь Clear. Якщо е, бути чесним, то мені порадила його моя і мого чоловіка спільний наш перукар, яка займається волоссям дуже гарно, дуже професійно. І вона порадила оцей шампунь моєму хлопцеві, на той момент він був моїм хлопцем, е, для того, щоб позбутись лупи, щоб було чисте волосся, тому що в нього були проблеми трошки з цим. І я, коротше, потім теж почала користуватись цим шампунем, і це вже не перша, і я вам скажу, не остання баночка такого шампуню, яка є у нас у ванній кімнаті на поличці. Я думаю, що, в принципі, цей шампунь тепер після цієї поради взагалі ніколи не зникне з нашого повсякденного життя, тому що час від часу, що я, що мій чоловік повертаємось до цього шампуню, бо він дійсно чудодійний якийсь, після нього дуже-дуже чиста голова, дуже чиста шкіра голови, він прям ідеально працює. Я такого класного шампуню не пробувала. У мене був ще один подібний Head and Shoulders з ментолом проти лупи, з якимось там м'ятою, але вони дуже неприємно пахли. І у мене алергія на м'яту, на жаль, я не можу навіть жуйки м'ятні жувати. І коли я мила голову цим шампунем, а іншого виходу в мене не було, тому що я знала лише про нього, що він нормально працює, то було таке враження, що, я не знаю, я зараз запчихаю всю душову кабінку.
Тут такого немає. Нарешті у мене немає алергії, він такий просто приємний, цитрусовий і дуже-дуже гарно очищає шкіру голови. Мені час від часу потрібен такий шампунь для того, щоб очистити шкіру голови. Ну, раз в місяць, так точно, можливо, навіть два-три рази в місяць. Я не знаю, чому це відбувається, можливо, через а, невимовну спеку, особливо влітку. А, скоріше всього, все ж таки, якраз таки через спеку. І дійсно, голова, я прям відчуваю, що шкіра, волосся, воно потребує глибокого очищення. Ну і тоді а, приходить на допомогу ось такий Clear шампунь. Дуже вам раджу придивитись до цієї лінійки, не тільки хлопцям, також і дівчатам, тому що це прям must have. От зараз реально це став must have. Покажу вам свій улюблений шампунь. Я його купую уже, мабуть, декілька років, роки чотири так точно, як тільки вони з'явились, мабуть, в продажу. І, до речі, перший, який я спробувала взагалі, це був ось такий, а, з маслами. Він дуже приємно пахне, дуже гарно очищає, і очищення у нього делікатне, якраз таки за рахунок масел, які в складі цього шампуню, він має таку м'яку дію. І інколи, я навіть вам признаюсь, мені не вистачало цієї м'якої дії. Знову ж таки, повертаємось до того, що інколи я прям потребую в глибокому очищенні волосся і шкіри голови. Цього шампуню може не вистачати. Але якщо ви миєте голову через день або кожен день, у мене таке колись було, і я знаю, що дівчатка дуже часто таким страждають, можна так сказати, що часто миють голову, то на повсякденну основу оце якраз те саме делікатне очищення, яке не вимиє вам весь ліпідний слой, а буде ідеальним і якраз таки здоровим миттям голови на кожен день. Дуже раджу ось цей шампунь, це якщо на щоденну основу. А також ось такий енергізанти, це один із останніх, в принципі, я всі пробувала, мені тільки декілька із них не підійшло, у них дуже широка лінійка у Elseve. Elseve в Італії Elvive називається. Ось ця дуже мені сподобалася саме завдяки його приємному аромату. Там був такий трав'яно-цитрусовий аромат, і саме завдяки аромату, в принципі, я його і купила. Мені все сподобалось, очищає дуже круто, ну, набагато краще, ніж попередній шампунь, але не так сильно, як Clear, наприклад. Але я мию голову один раз в три дні. У мене такий цикл, так от живе моє волосся, так воно жирниться. І мені дуже добре вистачає цих шампунів, не тільки цього, є й інші, там дуже багато класних шампунів. Оцей раджу, класний, хороший, Не можу нічого більше поганого сказати про нього, дуже гарно вимиває е, волосся. Спробувала нещодавно ось таку ось новинку від Talke з аргановим маслом. Ну, з арганою, просто з арганою, там не арганове масло, а просто аргана. Я можу сказати, що вони такого це стоять на рівні, оці два шампунчика, тому що дійсно тут присутня аргана, я її відчула, моє волосся її відчуло, і вона дійсно така хороша, поживна, делікатна і дозволяє делікатно вимити волосся, не нашкодити йому. До речі, я сьогодні вибачаюсь за свою надмінну пухнастість, тому що у нас за вікном сьогодні цілий день іде дощ, а в мене волосся пористе, і воно при такій погоді воно починає витися. От, і я його розчесала, і воно таке пф, як одуванчик. Я намагалась пригладити, зробити якусь більш-менш адекватну укладку для того, щоб зазняти відео, але наскільки ви можете бачити, що не дуже це мені вдалося, і такий прям супер якийсь об'єм, який мені не подобається. Я знаю, що дівчата інколи навіть намагаються досягнути такого об'єму на голові, а я ненавиджу цей об'єм. Я люблю, коли волосся рівне, гарненьке, гладеньке, а ось це прям мене дуже сильно бісить. Якщо у вас так само, напишіть, будь ласка, в коментарях. Повертаємось до шампуня. Хороший на повсякденну основу і навіть при моєму митті голови один раз в три дні теж ідеально мені підійшов. Мені все в ньому сподобалось, він дуже приємно пахне, гарно піниться, ідеально змивається, не пересушує волосся, що саме головне, я завжди обираю такі шампуні, щоб моє волосся не відчувало себе некомфортно після миття. Тобто я можу інколи просто схалтурити, знаєте, і помити лише шампунем волосся, не використовуючи кондиціонер, не використовуючи маски, там, забутись про незмиваючий догляд, який у мене постійно лежить у ванні, а я про нього регулярно забуваю. І я хочу, щоб шампунь працював так, що він от не робить волосся сухим і ламким, і таким, як солома. Ось цей шампунь дуже добре справився з цією задачею, тому я, звичайно, буду купувати знову ж таки цей шампунь, адже він класний, він чудовий, і тому я раджу вам теж його спробувати. Далі, дівчата, покажу ще один шампунчик від ось такого досить цікавого бренду. Коротше кажучи, мені спочатку дуже не зайшов його аромат, тому що аромат у нього дуже такий, е, нагадує узвар трав. Узвар трав, якщо ви, наприклад, пробували календулу, ромашку, кропиву, можливо, навіть, і от все це разом, якщо скласти, то буде приблизно отакий е, аромат. Любисток, ні, любисток прям дуже смердючий, тут не було любистка. Ось таке воно все.
Я спочатку не полюбила цей аромат, а потім якось літом я так його розпробувала. Мені оцей трав'яний аромат настільки сподобався, я не знаю, якось прям переніс він мене в... назад в Україну, де оці узварчики, нагадав мені це все, коли я приходила в гості до тьоті Оксани, а вона прям збирала трави і сушила їх, так підвішувала до стелі. Це так було мило, виглядало круто. І, блін, от мені так сподобався цей шампунь, що я прям хочу собі знову і знову такий шампунь, саме завдяки тому, що він мене переносить у цей ось стан. Але якщо об'єктивно, то якраз це один із тих шампунів, який дійсно на натуральній основі, а натуральні компоненти в шампунях мені не підходять. Ну як, підходять, голову вимивають, нічого поганого вони не роблять з моїм волоссям, але вони вимивають прям буквально все до скрипу, а волосся у мене пористе, і саме через це, що вони прям вимивають тупо все, у мене волосся потім таке сухе, ламке, якесь зневоднене, обез... безжиттєве, можна сказати, навіть так. І це мені, звичайно, дуже сильно не подобається. Після цього шампуню, звичайно, потрібна масочка, звичайно, потрібен бальзам і якийсь незмиваючий догляд. Це сто відсотків. Але якщо об'єктивно, то якщо ви любите натуральні шампуні, які саме отаке глибоке очищення волоссю надають, то зверніть, будь ласка, увагу на ось цей шампунь. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалась моя підбірка шампунів. Я дуже старалась, щоб це відео було максимально корисним для вас і пізнавальним. Якщо це так, то, будь ласка, поставте даному відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Звичайно, пишіть в коментарях, які улюблені шампуні у вас, які використовуєтеся, користуєтеся, користуєтесь на постійній основі, тому що мені буде дуже цікаво почитати, бо я якимось конкретним шампунем на постійній основі не користуюсь. У мене є така тенденція, що в мене волосся звикає до якогось шампуню, я не знаю, як це відбувається, але це дійсно, і він перестає на моє волосся діяти. Тому я постійно, регулярно в пошуку якогось нового шампуню, цікавого шампуню, який би допомагав моєму волоссю бути в нормальній формі, в нормальному зовнішньому вигляді. Тому чекаю вас в коментарях, а також раджу підписатись на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових роликах і до нових зустрічей. Усім па-па!